На пальцях за 2 минути хочу розказати, що відбувається в Україні з свободою слова і взагалі з тими людьми, хто бореться з корупцією. Я вже робив відео, де казав, що Зеленський закрив всі справи нападу на мене як на громадського діяча. І це було після 5 років судів, навіть у Порошенка не піднялась рука, при всьому жму руку обнімає Роттердам Плюс та все інше, навіть у нього не піднялася рука закрити справи, де громадський діяч під час прес-конференції пережив замах на себе, і це було під пристальним оком журналістів з знімальними камерами при поліції і так далі. Тобто при Зеленському це все закрили його люди. Ці всі люди, які прийшли з Зеленським, то та ж мафія, яка була і при Порошенко. Зеленський перепрошив всі схеми, Зеленський далі їде на таможні, Зеленський далі їде на обналі, Зеленський далі їде на всіх тих схемах, які ще були при Віті Федоровичі Януковичі. Вони всі їх причесали, перепрошили, поставили туди своїх людей і харчуються з тих же схем. Так ось, ви пам'ятаєте журналіста-розслідувача Юрія Ніколова, який виявив яйця по 17. То був гучний скандал, і це був один із приводів звільнити ото лайно Резніченко, яке крало їду. Звичайну їду звичайних хлопців. Уявляєте рівень цих довбойобів, блядь, воно крало яйця. Ну то ладно, воно вже пішло, ми його обов'язково догонимо в законодавчий спосіб, і воно буде сидіти, блядь. При цій владі ні. Але коли при владі будуть патріоти, отаке чмоні всі, блядь, сядуть до одного. Ну я зараз не про це. Так ось до нього додому, до цього розслідувача завітали тітушки Єрмака. Журналіста не було дома. Дома була больна хвора матуся, тобто літня жінка. Вони декілька часів знущалися над тою жінкою, хворою жінкою. Потім залишили письмові погрози та пішли. Вони настільки нахабно себе відчувають, що вони не те, щоб не бояться грабувати країну під час війни, а навіть тих людей, які знаходять, виявляють факти тієї корупції, вони залякують, вбивають і що тільки не роблять. Ви взагалі уявляєте, що треба мати в голові, щоб прийти до матері журналіста і декілька часів знущатися над літньою жінкою? Оце влада України. І оце все ми переводимо на різні язики Та надаємо європарламентарям, надаємо в парламентарі країн. Тобто є <clears throat> люди, які досі не знають, хто такий Зеленський, хто такий Єрмак. Вони не дуже цікавляться українським питанням, але коли їм даєш матеріали, вони не вірять. Вони взагалі не вірять, що таке можливо. Це якесь середньовіков'я, це якийсь Кім Чен Ин. Це навіть Путін не все те робить, що робить зараз Зеленський, Єрмак і вся ота їхня ФСБшна банда. Тому такі факти ми будемо висвітлювати, передавати нашим партнерам вже в, як кажуть, в дуже гарному вигляді, з перекладом, з усіма там реквізитами справ, з відеоматеріалами та інше. Но те, що в Україні Зеленський публічно сказав, що ми відміняємо Конституцію, вона у нього на паузі, як у гаранта Конституції. Те, що в Україні не працюють закони, те, що в Україні не працюють свободи, громадські свободи, не працює преса, не працюють суди. І це все взагалі зараз в вигляді вже не те, що Росії, а вже навіть гіршому варіанті. Тому що в Росії я не пам'ятаю, щоб ловили людей і вбивали на вулицях, як це робить ТЦК, як це робить поліція. Тому дивіться, якщо у вас є факти, теж надсилайте, тому що саме наша велика зброя – це розголос. Тому що коли прийде час тікати, а цей час уже дуже ось, от ми його відчуваємо, навіть уже тримаємо одною рукою той час, коли оця вся зелена шобла буде тікати з країни, блядь, як блохи, пригати через забор, блядь, тікати, тому що термін їхньої влади закінчується. І будуть вибори, а вибори будуть. Я потім презентую, яким чином ми проведемо вибори навіть в такій країні, яку нам зробив Зеленський, без всіх свобод, з повним відсутністю вартості життя людини та інше. Но ми таки проведемо ті вибори, і коли ми їх проведемо, оця влада залишиться без статуса, без захисту, без броні. І вже тоді менти до них жодного відношення не будуть мати, буде інша влада, буде інші вводні для правоохоронної системи. Так ось ми готуємося на березень, ще раз повторюсь. А ви давайте всі ті факти, щоб ми накачували наших партнерів інформацію щодо цього зеленого сифілізу при владі. Ми повинні зробити так, щоб на момент відскоку, блядь, Володі та отой всієї піздоти весь світ чітко знав, навіть якщо у нього є якась криша в країні, там, де він планує відскочити, і йому вже дали якісь певні гарантії, Володя, ділай, що хочеш, ми тебе приймемо, То щоб ми чітко розуміли, що народи тих країн не приймуть, блядь, таких політиків, які будуть кришувати людей на кшталт Зеленського, Єрмака та інших. Тому працюємо, ждемо факти, а ті покидьки, які запугували матір журналіста, ми їх знайдемо і будемо судити. Вони будуть сидіти, це навіть вже нема якогось сенсу обговорювати. Тому що якщо людина приходить, погрожує матері журналіста, літній жінки, то вже не людина, то вже потвора, то вже зелений сифіліс при владі.